Добрий день, шановне панство. Помаленьку до нас вже приходить осінь, заходить легенько, вже і зима, напевно, навідується, осінь вже прийшла. Дивіться, ось там он де кинув травичку, травичка вже, яку я скосив, вже помаленьку сохне, вона вже наполовину зелена, наполовину суха. Тут кинув нутріям люцерну, люцерна приморозки були, і люцерна теж вже помаленьку вона змінює свій колір. А зараз вам покажу топінамбур на вулиці. Так, ось топінамбур, бачите, він вже і листки вже починають сохнути, вже наполовину він виляг, по-перше, бо вітри були, і він досить високий, і починає сохнути. Ось тут я буряка маю, кипець, бачите, ось такий невеличкий, накрив його. А тут для нутрій у мене росте гірчиця. Гірчицю помаленьку підкошую і даю нутріям. Зелену масу вони їдять, стовбури, звичайно, напевно, оставляють. Там далі ще трошки в теплиці, в якій засіяна люцерна, теж вже закінчується. Ну і після приморозку люцерна теж вже починає. По-перше, вона вилягла там люцерна і вже жовтіє помаленько, бо вже листопад місяць. Так, також проблема виникла в мене ще з тим, ну, виникла, не виникла, то воно постійно так є. Осінь тільки починається, і всі жителі з городів, вони перебираються помаленьку до нас в приміщення до звірів, бо тут є що їсти. Ось дивіться, бачите, маю полапку і мишки тут зачастили мишки, і полапкою виловлюю мишки. А також в приміщенні, де тримаю зерно і роблю гранулу, то в мене забіг невеличкий щурик. І треба його якось ловити. Зараз їду на базар, куплю трутку, куплю липучку, бо там і мишей є. Ну, досить, не досить, але є. На полапку миші не дуже хочуть йти. Попробую купити липучку і може на липучку підуть миші. Повиловлюю їх. Бо в приміщенні, в принципі, де ми робимо зерно, в будь-якому приміщенні не бажано щоб були такі тварини. А вони, ну, в мене вони появляються, тому що стареньке приміщення, дуже старе, воно вже має більше 50 років, то приміщення. Я пам'ятаю, малесенький був, то вони, батьки будували той хлів. Ну і так як в нас ще й шахти тут підрили, болотиста місцевість. Якщо поріжок, будемо так казати, до хліва був приблизно до 20 сантиметрів висотою, що корова переступала, як заходила до хліва, мусила піднімати трошки ноги, то зараз через те, що в нас болотиста місцевість, вже чуть, як дощі падають, то чуть не заходить вода, не затікає вода, тому що від своєї ваги, від болотистої місцевості приміщення цегляне воно просіло, просідає кожного року пару міліметрів, і рівень землі вже от-от буде, фундамент буде трохи нижчий від землі. Ну, але то для мене вистачить. Нічого нового будувати вже й нема часу, бо роки вже своє беруть, та й воно нікому не потрібне. Діти живуть своїм життям, ніяких поглядів на село взагалі в них немає. Так, ну а ми нутріями займаємося. Поки є здоров'я, поки є бажання, займаємося нутріями. Нутрії що? Ну що, їсти їдять, ростуть, не ростуть, не розмножуються. Ну, є надія, що, можливо, до Нового року щось у нас ще в тій сім'ї появиться. От. Надумав так, що, в принципі, я нутринят забрав десь тиждень назад від тої самочки. До Нового року потримаю самця з тою самкою. Ну, 2 місяці так будемо, бо він запліднив її, не запліднив, то таке. Я визначити не можу, але до Нового року самець вже теж, напевно, має біля 3 років. От. І будемо міняти. Буду потім <clears throat> дивитися, чи буду використовувати своїх самців, буду дивитися по наступній сім'ї. Я зараз перейду в інший вольєр і дещо вам теж розкажу. Все, дякую за увагу. До побачення.